Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». По традиції, будь ласка, напишіть, чи зараз видна картинка, чи чути мене. Також, по ходу, пишіть, з яких ви міст дивитесь, і поговоримо з вами про CBDC як єдину валюту, яку вже формують і показують. Перед цим, як розказати про черговий експеримент CBDC, який, я вважаю, не є експериментом, нам просто по частинах показують, що саме вони планують робити з CBDC і як це все має виглядати. І от якраз то, що анонсував, говорю. Bank of America в своєму прес-релізі сказав, дуже так цікаво, що у зв'язку з тим, що буде впроваджуватися масово CBDC, і це, по суті, буде як одна валюта, бо буде мати одну платформу, тобто кожна країна щось там буде продукувати, але багаті країни стануть багатшими, <laughs> от, правда, цікаво, а бідні біднішими. Мені от цікаво, а от Україна до яких країн відноситься? В якої кредити мільярди доларів? Ну, на це питання ви можете кожен відповісти в коментарі. Я беру, друзі, другий телефон і зараз з вами поговоримо, як вони зараз планують по CBDC робити транзакції. Зокрема, транзакції, друзі, для роздрібної торгівлі. Тобто навіть дрібнички, от все вони зараз показують, що все будуть впроваджувати через CBDC. І знову ж таки, перед тим, як я вам це все скажу, я ще скажу, що був експеримент, який продовжується надалі в Індії, цифрова рупія, Резервний банк Індії, там дуже цікаво це все впроваджує, там 50 тисяч людей це втягнуто, 5 тисяч продавців до цього всього доплюсовується. І що вони кажуть? Що вони планують в світі CBDC, от вони так вважають, що в світі CBDC замінить криптовалюту. Хоча ми розуміємо, я не за криптовалюту, бо там ви повинні розуміти, але криптовалюта і CBDC – це протилежність і повну. Криптовалюта там є фінансова конфіденційність, в CBDC там не планується фінансова конфіденційність. От така історія, друзі. Звичайно, що найкращі засоби обміну – це ті, які ви можете мати, те, що ви можете там руками там відчути. Це не тільки про гроші, не тільки про золото. Засоби обміну різні, друзі, можуть бути. Почитайте, до речі, багато що для себе з'ясуєте. Отже, зараз Банк Ізраїлю, Норвегії і Швеції провели на базі CBDC роздрібну таку операцію і все успішно, тобто вони готові цим поділитися з цілим світом, а я думаю, що всі 114 країн, які впроваджують зараз CBDC, вони приймають участь в цьому глобальному експерименті. Саме цікаво, що вони дуже так, от навіть рекламку, тут я дав сайт, до речі, в дописі до відео дали таку рекламочку, що людям там з карточками це дуже важко, вам, напевно, важко носити гроші, друзі, в своєму кошельку, ви можете носити мішок з грошима, а тут ви будете користуватися, як вони вважають, CBDC дуже гарно. Ну, такий, знаєте, я не знаю, на кого це розраховано, це все реклама, але на лопушків, тобто <laughs> оця процедура, оця процедура і так далі. Ну, все ж розраховано на лопушків, що поведуться, розумієте. Також хочу ще сказати, щоб не повертатися більше до цього, Банк Індії вже розробляє, як офлайн діяти розрахунку CBDC. Офлайн, друзі, я нагадаю, це не завжди вказують, це можуть бути чіпи офлайн. Ну, тобто офлайн це така річ дуже-дуже цікава, коли типа нема електрики, як має працювати цифрова валюта, коли немає електрики, немає інтернету і так далі. Що воно тим всім собою передбачає. Так, що би я хотів ще вам додати за цей експеримент між Ізраїлем, Норвегією і Швецією, друзі. Ну, вони тут розповідають, що ризики дуже низькі, тому що це валюта центробанків. Я нагадаю, що є міжнародна фінансова корпорація, яка утворена Світовим банком. Це при Міжнародному валютному фонді є банк, Світовий банк, і ним створена Міжнародна валютна корпорація. І там зазначено, що центральні банки країн, вони є як просто резерви для міжнародної фінансової корпорації. Тому вам не має бути дивно, чому зараз одночасно 114 країн світу впроваджують CBDC. Так, в принципі, основне я вам сказав. Почитаємо, що ви пишете, друзі. У нас є перша ночі, 21 хвилина. Дивиться зараз небагато людей. Хто в темі, друзі, напишіть. Мені просто не спиться, я це читаю, я взагалі по освіті економіст, і я розумію, до чого це все ведеться, до чого це все йде, тому що єдина валюта, вона формує єдине керівництво. Єдине керівництво – це єдиний уряд. Тому всі ці по охороні здоров'я однакові лекала по валюті, Однакові лекала по тому, що зараз впроваджується в їду, це в нас всякі жучки і так далі. Тобто всюди проходить однакові лекала в законодавстві по содомітах та там однаково всюди зараз проходить в світі, забирають здорових матерів дітей. Чомусь якісь такі моменти проходять однаково. Включаєш зомбоящик, за тебе так дбають, так дбають. Ну, в реальності стикаєшся, не дай Бог, в кого хворіли діти, рідні, та навіть тваринки домашні. От я нещодавно з тим стикнувся, ви знаєте, може, мою історію, песика, якого я взяв як біжен, ну, такого песика як біженку взяв з Сум, бо люди їхали в Нідерланди, під час війни тікали, і коли песику треба було робити операцію, ти лишаєшся з тим сам на сам. Операція дуже дорога. Я чесно скажу, ніколи не знав, що для песиків такі дорогі операції, але слава Богу, є лікарі від Бога, є ветеринари від Бога, і, в принципі, справа не в грошах. Але справа в тому, що коли ти стикаєшся з якоюсь проблемою, будь-якою, фінансовою, по здоров'ю, по прожиттю, по роботі, ти лишаєшся з нею наодинці. Тобі лише можуть допомогти люди, такі як ти, прості люди, і тобі можуть допомогти ще, можливо, рідні або дуже там близькі друзі. Все. Ну, жоден чиновник, жоден депутат за тебе не дбає в світі. Жоден. Жоден. Ще раз кажу. Ну, коли включаєш зомбоящик, там просто люди, які там виступають, вони пихтять, в них йде пара з уст, в них йде дим просто з тіла, так вони дбають за нас. Але в реальності ви ситуацію знаєте. Добре. Я бачу, нас дивиться там небагато, але і немало людей зараз вночі. Я думаю, що, можливо, в день більше подивиться тих, хто дасть свій коментар, або люди, які зараз дивляться, зараз не готові ще дати коментар щодо CBDC. Але чому я вам це все кажу? Я вам кажу, що вас готують до єдиної валюти, до контролю, до цифрового електронного банківського концтабору. Тому я говорю свою особисту думку: не приймайте CBDC. От просто, якщо звільняюсь з роботи, говорю свою думку, звільняєтесь з роботи. Ну, це вам вирішувати, тому що це вам не принесе користі. Почитайте, що таке рабство. Та як я вам рекомендую, не беріть кредити, бо кредити це, особливо в Україні і в таких країнах, як 15-20% це не кредити, це є рабство. І взагалі відсоткове рабство. Колись в Австро-Угорській імперії була кримінальна відповідальність за кредити там 4-5%. А в Україні зараз кредит 15-20%, буває 25%.
І щось ні на кого не відкривають кримінальне провадження. Правда? Навпаки, ці олігархи, які володіють цими банками, вони платять гроші журналістам, які їх хвалять, бо це вони в них працюють, вони платять депутатам гроші, які їх хвалять, вони платять гроші всяким експертам, які їх хвалять. І люди це все хавають. І шарашать, як білка в колесі в цьому цифровому рабстві. Тому я просто маю до вас, ну, таке особисте прохання. Прокидайтеся, відкривайте очі, маєте вуха, старайтеся чути. Маєте телефон і доступ до інтернету, поки ще маєте. Використовуйте з користю, почитайте корисне, а інформації є багато корисної. Тільки її треба самому шукати, бо коли тобі ліплять щось по рекламі, подивитися. І, до речі, є рекомендація. Якщо ви в Ютубі, в Фейсбуці, ще в якихось соцмережах бачите, що є оголошення, реклама, не відкривайте це відео. Це моя рекомендація. Якщо ви бачите, що хтось там пише, все, кінець, там всіх проколять, всіх повбивають, ну, якийсь такий хайп, не відкривайте відео. Має бути просто спокійна інформація, правильна, цікава. Відкривайте. Те, що вам подобається, дивіться. Подивились, наприклад, зараз я вам розказав. Зайшли в інтернет, додатково почитали, що таке CBDC, що там Індія розробляє, що там було між банками зараз, те, що я вам розповідаю, Ізраїлю, Норвегії, Швеції. Поцікавтесь, поцікавтесь, яка платформа спільна для CBDC, що таке офлайн, це чіпізація. Тепер подивіться, реклама CBDC як де. Показано, як літають старлінки, показано, як це все, тобто, розумієте, ну все поєднано. Нічого в цьому світі зараз не відбувається просто так. Тому не просто так ліхтарики світлодіодними лампочками 360 мільйонів зараз пробують поміняти по цілому світі з вмонтованою технологією 5G. Але 5G не вмонтовується в лампочку, а просто сам цей ліхтар вуличний, там є система, де вмонтовується 5G, а лампочка, ну собі є лампочка, але сама лампочка, яка є світодіодна, через неї можна передавати технологію Li-Fi. Так як Wi-Fi, а це Li-Fi набагато серйозніша технологія, набагато якісніша, і тому включаємо розум. Дивіться, я вам говорю, а якщо ви не включаєте розум, якщо ви додатково не вивчаєте, якщо ви додатково не цікавитесь, якщо ви не відходите від зомбоящика, якщо ви не буваєте на тишині, те, що я вам говорю, воно взагалі як горох об стіну. При всій повазі, друзі. Тому включайте розум, просинайтесь, будьте сильними, будьте розумними, будьте красивими, будьте сміливими, не панікуйте, не жийте в страху, творіть своє життя самостійно. Тому сил вам, друзі, любові і що? Дякую вам всім за донати, підтримку, молитви.
Поширюємо це відео, бо ви світло для світу. В коментарях, звичайно, ми обмінюємося своїми думками, даємо один другому питання і підписуємося на канал, друзі, бо ми кожного дня ростемо. Сил вам, наснаги. Я вже йду спати, вже пізня година, до речі, бачите, записав коротке відео для того, щоб от в мене ця інформація є про CBDC, я хочу, щоб ви це ще розвинули, можливо, ви доповните. Можливо, хтось є не тільки в Україні, є експертом, є економістом. Я готовий зробити з такою людиною відео, тому що я хочу такої дискусії про валюти в світі, і я хочу дискусії про CBDC, як його впроваджують, про крипту. Хто бажає, напишіть мені на електронну пошту і зворотні контакти обов'язково, і ми з вами зробимо таке відео, тому що треба здорова дискусія, бо все, що зараз подається нам з голубих екранів, навіть в інтернеті, це лише от інформація, яку хочуть нам дозовано подати. А нам треба копати глибше, треба усвідомити, що це життя, в якому ми зараз проживаємо, воно відбувається тут і зараз. І нам треба, друзі, усвідомити, як бути далі, які засоби обміну придумати для себе. Так, придумати, створити для себе самих. Бо я не планую жити в цифровому електронному рабському цьому концтаборі. Я хочу бути і буду, і є вільною людиною. Обняв, друзі, і пам'ятайте, Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Істина, друзі, це є Творець. Творець перебуває в нас. Тому пам'ятайте, сила, яка в нас, вона сильніша за цей світ. А я намагаюсь, друзі, до вас донести істину, що ви не були рабами в цій тіні, мороку і смерті, що ви не були рабами в цьому електронному банківському концтабору. Обняв, друзі, любов'ю вам. З Богом. Па-па.